Як я обіцяв на початку відео, в кінці завжди даю вирішення ситуації. Суттєвими, найсуттєвішими є перші хвилини спілкування із поліцейським. Без сумніву. Щодо незаконних дій, буде законна реакція, коли ви з перших хвилин будете вимагати ввімкнути бодікамеру, неодноразово там у попередніх своїх відео я звертаю увагу, ввімкнена бодікамера поліцейського – це вже перший крок для поліцейського. Ви доносите, що ви будете боротися, будь ласка, вмикай бодікамеру, не хочеш, або ви маєте сумніви, що вона ввімкнена, або незалежно від всього, ви знімаєте на свій телефон. Бо часто такі розмови закінчуються неформально, там поліцейський або намагається заволодіти вашим телефоном, щоб видалити.